Як не отримати штраф за відсутність страхового полісу? Лайфхак від підписника. Друзі, всім привіт! Нещодавно підписник мого каналу розповів мені дуже цікавий лайфхак, як він не отримав штраф за відсутність страхового полісу. Він порушив правила дорожнього руху, і поки інспектор пішов по докази, щоб познайомити його з доказами, він вже заздалегідь був е, зареєстрований в додатку Hotline Finance, і швидесенько він заповнив собі страховий поліс і оформив його на місці. І поки прийшов поліцейський, страховий поліс він вже собі зробив і пред'явив його в додатку. Але, друзі, не спішіть радіти, враховуючи те, що е, страховий поліс, коли оформляється, він дійсний на наступний день. І тут, в принципі, не додивився інспектор. Але, в принципі, непогана спроба, і далі вже буде інспектор вирішувати, чи писати вам штраф, е, чи відпускати вас. Ось така ситуація. А якщо ви ще не зареєстровані в додатку Hotline Finance, обов'язково це зробіть і оформляйте автоцивілку з десятивідсотковою знижкою по промокоду ткач десять.